Поговоримо з вами про те, як займатися гітарою самостійно. Я намалював таку блок-схему, і давайте по ній пройдемось. Перший пункт – це щось грати. Ну, ви, очевидно, щось граєте. І йдемо далі. Чи виходить вас? І це такий, я поставив такий знак оклику, бо це найважче і найголовніше питання в цій схемі. Чи виходить у вас? Що тут мається на увазі? Чи виходить у вас грати – це доволі суб'єктивний параметр. Може, ви граєте, але є якісь неточності, чи в ритмі, чи в нотах, чи іноді ви не попадаєте. І тоді тут головне питання, чи подобається тобі. Якщо тобі подобається і все окей, тобто відповідь на це питання так, це означає, ми йдемо далі по цій схемі, і тоді продовжуй грати. І, можливо, навіть ускладнюй, грай далі. Ти ускладнив. І далі питання знову, чи виходить в тебе? Може, ти ускладнив, але в тебе зараз не виходить, або тобі щось не подобається. Тоді ми йдемо до параметру «ні». Відповідь «ні». Якщо ні, то нам треба працювати над помилками. Помилки бувають різні, бувають фундаментальні, які в тебе зустрічаються скрізь, а бувають саме про цю композицію. Зараз будемо говорити саме про цю композицію. Якщо ти граєш там щось неточно, щось неритмічно, або ти ще просто погано вивчив. Якщо ти працюєш день-два і стало краще, то все окей. Якщо ти працюєш дуже довго, там тиждень-два і нічого не становиться краще, то стало краще, відповідь ні. Тоді кидай цю пісню. Або спрощуй, тобто зіграй те ж саме, але простіше. І якщо ти спростив, ми знову приходимо, чи виходить в тебе, чи тобі подобається. Якщо відповідь знову ні, знову пробуємо працювати над помилками, знову питаєш себе, чи стало краще? Якщо знову ні, знову або кидай, або спрощуй і питай себе це питання знову, поки не відповіси так. Якщо ти відповідаєш на це питання так, то продовжуй і тепер ускладнюй. Якщо ти відповідаєш на це питання ні, потім йдеш працювати над помилками і стає краще, нарешті стає краще, то ми також відповідаємо на це питання так, і тоді продовжуй це грати і навіть ускладнюй. І знову питай себе, чи виходить в тебе, чи подобається тобі це.
І далі е, діємо по схемі. Так, продовжую, ускладнюю. Якщо ні, то працюй над помилками. Якщо вони доволі швидко не виправляються, тобто не стає краще, то ні, кидай, спрощуй і проходимо цю схему заново. Знову не подобається, але ти працюєш над помилками, стає краще, так, і тоді продовжуй це грати і навіть ускладнюй, і так далі. Ось так і займатись гітарою самостійно по такій моїй імпровізованій схемі.